Доброго дня. Мене звати Олена. Це терміново вам потрібно почути. Сигніфікація. Ви досягли певного розуміння, яким шляхом ви будете рухатись далі, щоб здобути те, чого бажаєте. Ви зрозуміли, що повинні йти в нове починання і активно діяти в реалізацію власних планів, і з часом ви здобудете. Якщо ви залишитесь без діяльності, ви не отримуєте, не покращите. Або якщо ситуація складається саме так, що ви знаходитесь в стосунках з чоловіком, так, він веде себе як переможець, тобто людина самодостатня, маніпулятор, він задоволений вашими стосунками, але ви не задоволені своїм статусом. Ви бажаєте бути єдиною, коханою дружиною, перспективи мати в даних стосунках на родину. А вам говорять, що успіху з даним чоловіком ви не досягнете. Саме ваш статус, саме з ним, і він розглядає вас тільки в ролі коханки. А ви бажаєте змін. Ну, якщо бажаєте змін, то нічого сидіти й думати. Тому що ви зраджуєте таким чином лише себе. Вам потрібно йти в нове починання, робити вибір. Ставити крапку на даних стосунках і йти в реалізацію. От ви стоїте на виборі. Обнулити ситуацію, зрозуміло, що пройти, зцілити, наповнитись, потрібно розбити серце. Це саме ваша ситуація. Без цього ніяк. Але ситуація потребує саме такого вчинку, тому що загалом ви все одно будете проходити через розбите серце. Але от єдине, є різниця розбитого серця. Якщо ви ставите крапку, ви отримаєте розчарування тільки із-за того, що втратили час. Але подивіться на цю ситуацію зовсім з іншого ракурсу. Ви не втрачали час. Ви проходили певну трансформацію. Ця ситуація для того, і вона відбувалася в вашому житті по справедливості, щоб ви дорослішали, ставали зрілою, самодостатньою по відношенню до того досвіду, мудрості, тобто здобували досвід і мудрість навіть в даній ситуації, щоб зробили свої певні висновки і більш не вступали в стосунки з безперспективними чоловіками, втрачаючи час. Тому що ви бажаєте родини, ви бажаєте родинних стосунків, а погодилися на стосунки з безперспективним чоловіком. Так от, все залежить, розбите серце, від вашого ставлення. Будете висіти, будете вважати себе жертвою, будете зливатись ресурсно, ну тоді потрібно буде тривалий час Знаходитесь в бездіяльності і безрезультативності, щоб зцілитися. Але по справедливості вам потрібно пройти цей момент. Зцілити, пропрацювати, вийти, наповнитися і досягнути. І рухатись уже в нове починання. Якщо ви не бажаєте, ну так це залежить лише від вас. Вірно віднесіться до ситуації з розумінням, зовсім з іншим розумінням, не з таким розумінням, що будете жаліти себе і негативні думки примножувати, що втратили час, не маєте можливості, а відсікаючи, рухаєтесь в реалізацію власних планів. Зрозуміло, що скажете почуття, але ви вибір робите відносно свого життя, перспектив саме для себе. І якщо ви цього не зробите, то ви не матимете можливості бути щасливою, коханою. То вибирайте, як вам відноситись до даної ситуації, який вибір вам робити. Ну, сумніваєтеся? Здобудете розуміння і дуже швидко. Втрати зціляться або відчуття втрати. А якщо бажаєте родини бути щасливою, коханою, благополуччя і достатку, то повинні перемогти. Шанс отримаєте, але от перемога в чому? Подолати оці негативні думки і небажання діяти. То в подальшому щастя на щасливе родинне життя здобудете. Дякую.